Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Сьогодні у нас 13 червня 2020 року. Саме сьогодні ми починаємо сезон полювання 2021. Що нас чекає? Ну, як завжди, перше полювання – це трофейне полювання на трофейного самця цапа. Друзі, ми прибули в МСК «Сокіл». Юрію Євгеновичу, доброго дня. Дякую за запрошення.
Доброго дня.
Дуже почесно розпочинати полювання саме у вас. Саме відкривати новий мисливський сезон. Друзі, ну ми вже полювали МСК «Сокіл». Тут вистачає дичини, тут є на що пополювати. Але я ще раз наголошую, сьогодні ми полюємо виключно на трофейного самця козулі. Друзі, а Ігор Євгенович у нас власник МСК «Сокіл», людина, котра вкладає не тільки дуже великі кошти, а й душу. Скажу відверто, тут є на що подивитись, є де відпочити. У нас є ще годинка перед початком нашого полювання. Ну і, напевно, Ігор Євгенович нам розповість, як воно буде проходити. Але я дуже хотів, щоб він нам розповів про МСК «Сокіл». Місце дивовижне, місце дуже мальовниче. Ігорю, тобі слово.
Ну, перш за все, Ростислав, мені дуже приємно, і не тільки мені, а всім нам, те, що ви все-таки до нас приїздили на полювання. Все-таки, значить, сезон 2020-2021, він вже відкритий. Значить, сьогодні якраз перший день, коли ми отримали ліміти. Ліміти були підписані 1 червня, а в дію, в силу вони вступили тільки сьогодні. Тому для вас і, мабуть, і мисливська вдача, мабуть, сьогодні буде якби сопутствувати на наше відкриття сьогодні на козлика.
Ну так. Це я прошу пробачення, ми перші, хто приїхав полювати. Ще ніхто не заїжджав на полювання сьогодні.
Ніхто не заїжджав, бо в нас не було на то якби такого законного права.
Ну так.
Тому ми чекали всі, коли війде в силу, в дію Скажімо, цей закон, який підписаний 1 червня. Але ми гостинно запрошуємо не тільки вас, Ростислав, ми запрошуємо всіх мисливців, щоб приїжджали до нас, скажімо, в МСК «Сокіл», пополювати не тільки на цапа, і на всіх остальних наших мисливських тварин. Тому, я думаю, сьогодні в нас все-таки полювання вдасться, так як в нас для цього є все. Так як ви були попередні роки, ви знаєте, що значить, ми і з підхода, і з вишки так само полюємо. Добираємося до місця визначення цапа трофейного, якого ми хочемо сьогодні побачити, не тільки побачити, а добути, різними методами і різною технікою. У нас, наприклад, от сьогодні стоїть пара запряжених коней, які готові нас так само туди нас якби відвести, скажімо.
Ну, я вже звернув увагу, да.
Є, звичайно, квадроцикл, от такі, які ми можемо теж попасти. Є от такі от Тойоти 76, які є легендарними внедорожниками, скажімо, які можуть так само нас туди доправити. Так як вже зо 2 неділі добрих падає проливні дощі, то, скажімо, в лісі дуже-дуже багато води і великі калюжі. Тому ми сьогодні, мабуть, все-таки оберемо нашу легендарну внедорожника Тойоту, на якій ми попадемо все-таки на наше місце, де ми будемо спостерігати за нашим трофейним цапом.
Але, друзі, дуже чудово, <clears throat> МСК «Сокіл» дає дуже широкий вибор транспорту. Тобто може бути мускульна тяга коні, може бути квадроцикли, ну і, звичайно, дохіди. Ігорю, яка площина угідь МСК «Сокіл»?
Значить, МСК «Сокіл» у нас налічується більше 8 тисяч гектарів лісового масиву. Звичайно, що є болотні так само, є польові. Але з самого лісового це 8 тисяч. Якщо брати повністю все, біля 12 тисяч. Але ми сьогодні будемо полювати іменно в лісовому масиві.
І це дуже чудово.
Ну, в нас, Ростислав, я перепрошую, як правило, в нас вольєрного полювання ніколи і не було.
Як такого немає, да.
У нас є спецугіддя, в яких ми просто утримуємо маточне поголів'я. Звичайно, там проводимо туризм для відвідувачів, скажімо, не тільки мисливців. Але інколи, тоді, коли наступає вже мисливський сезон, чи якщо нас там забагато іменно поголів'я, то ми, звичайно, або вибраковуємо, або даємо мисливцям, якби так само з підходу, добуть, вполювати, скажімо, вже якогось трофейного або оленя, або муфлона, або лань.
Друзі, я коли перший раз приїхав і був на екскурсії, попав в вольєр 400 гектарів. Скажу так, що я навіть спочатку і не зрозумів, що це був вольєр. Але це була екскурсія. Весною 19-го року ми приїздили в МСК «Сокіл». Був випуск, весняний випуск шляхетного оленя в дику природу.
Пане Ігорю, ну випущено було дуже багато кількість тварин. І шляхетний олень, і муфлон, і лань європейська. А яка судьба їх спіткала? Як вони тримаються, ваших угідь? Чи розійшлись по всій області?
Знаєте, це була все-таки акція, якби, колишнього браконьєра або зараз сучасного уже, значить, як мисливознавця, так і власника угідь, який вже не цікавить його, скажімо, добувати, а цікавить все-таки розводить. Ми вже на протязі 3 років все-таки випустили велику кількість. І куди воно пішло, як воно пішло, воно розійшлося по всій області. Ми, значить, опитували наших якби сусідніх господарствах так само єгерів, вони розказували, що вони і в своїх угіддях теж бачили і ланів, і муфлонів, і оленів цих.
Бачили.
Но вони, кожен із них, як будто би в свою сторону, стараються їх так само, як і ми, оберегти, так само, як і ми, дати їм біотехнію, дати їм так само комплекси, в яких вони будуть і харчуватися, і так само водопої, немаловажно в наш час, бо водопої зараз найбільше притримують все-таки звіря в угіддях.
Перед початком полювання є годинка для того, щоб ми могли більш познайомитись з МСК «Сокілом». І ми це з радістю зробимо.
Це колись було Суське мисливське господарство. Власник назвали його «Сокіл», але це був «Сокіл» просто мисливсько-спортивний клуб «Сокіл». Після чого, коли ми його придбали 6 років тому назад, ми його почали трошечки розбудовувати, і я зрозумів, що це вже не є клуб, а це вже є комплекс. Тому мисливсько-спортивний комплекс «Сокіл». На сьогоднішній день ми маємо зараз в мисливсько-спортивному комплексі, значить, 3 готеля, в яких поміщаємо біля 200 Ну, не мисливців, а всіх відвідувачів. Є 4 харчових заклади, яких ми надаємо послуги по харчуванню, тобто ресторан «Мисливець», тобто кафе «Сокіл» на барбекю-парку, тобто кафе «Накоти». Всі зразу, можливо, і думають, а чому, звідки пішло слово «накоти», а інші без наголосу читають не «накоти», а «накоти». Ну, з однієї сторони, це і смішно, а в нас просто є таке урочище Накоти. І історично воно знаходиться біля болота, там, де найбільше є популяція звіря. Тому ми назвали одне із кафе в нас з нашого комплексу «Накоти». Користується попитом в нашому мисливсько-спортивному комплексі «Компакт Спортинг», на який нам федерація дає проведення 2-3 змагання всеукраїнських в рік. Значить, є стрільба з арбалета, є пейнтбольні дві площадки, дитяча і доросла. Звичайно, ми ще добудовуємо практичну стрільбу, на яку теж дуже наші якби відвідувачі ну, проявляють ініціативу і просять нас, щоб ми добудували, бо вони хочуть практику з практичної стрільби, тобто автомати, пістолети, ну і інша зброя, в кого яка є. Це угіддя, воно кругом різне в плані по там, виділах, по вирубках. Але, звичайно, що ми і тут неподалік полювали в 20-му кварталі, в 21-му полювали на кабана в дійсності. Тут у нас на цій вирубці виходить так само біля 5 кіз. Тут у нас є підкормочна площадка, скажімо так, теж неподалік. А ми прямо з вами прямуємо через Суйське лісництво, прямуємо на урочище Накоти, поряд недалеко болотні угіддя. І там розводиться найбільша кількість ну, наших мисливських тварин. То ми от їдемо якраз зараз туди, там популяція звіра найбільше. Бо навіть коли грибники в лісі, В період грибного сезону, то весь звір скупчується в болоті, тобто ховається, він там собі комфортно себе чувствує до тих пір, поки не пропадають в лісі гриби, пропадають грибники, тоді виходять уже звірі по всьому лісі, а тоді вже приходять мисливці. Тобто якось так.
Скажи, будь ласка, а скільки у тебе обліковується предмету нашого сьогоднішнього полювання цапа?
Ну, самого цапа, якби трудно сказати скільки, але ми зараз це разом з вами, а конкретно кози біля 700 голів.
Ну, козу. Козу. А, ну тобто досить потужна така популяція.
Ну, ми перед тим, як сюди прийшли, ми 3 роки ми не полювали на косулю зовсім, ми полювали тільки на кабана. У нас, значить, виросла популяція, скажімо, поголів'я до кількості 600 голів. І зараз ми, значить, кожного року якби добуваємо до 100 голів, і в нас постійно вони, ну, відновлюються, якби відроджуються і постійно тримається від 600 до 700 голів.
І стільки поголів'я козулі, тобто з хижаком все дуже добре, немає його тут в ваших угіддях.
Ну, немає. Буває дуже рідко проходящий, але можна сказати більше, що немає.
Друзі, ну що ж, ми прибули на місце сьогоднішнього полювання. Сьогоднішнє полювання буде проводитись з вишки. Поки ми їхали, Toyota ще раз доказала, що це дуже надійний всюдохід. Ну, а пане Василю, з вас інструктаж.
Ми раді вітати вас в МСК «Сокіл».
Дякую.
Сьогодні ми будемо полювати на самця косулю. Ми підійдемо до місця полювання, будемо заходити на вишку. Карабіна будемо заряджати тільки на вишці.
Так.
Полюємо, наблюдаємо, розряджаємося на вишці. Звертаю вашу увагу, що постріл будемо проводити чітко по видимій цілі, щоб не помилитися, не поранити козу, яка зараз ще, яка вже родила, яка ще не родила, словом.
Зараз я розпишусь в книзі по інструктажу. Пан Василь забув запитати, а є в мене дозвільні документи чи ні?
Оскільки ми працюємо з вами не перший рік, то я сподіваюся, що вони у вас є.
Це так. Але, друзі, я хотів би ще раз повернутися до документів, що повинен мати з собою мисливець. Ну, по-перше, це дозвіл на зброю, який має дійсний термін. Це посвідчення мисливця, яке видається раз на все життя. Ну і контрольну картку здобутої дичини на сезон 2021. Я встиг її отримати. Бачите, ще жодного запису. Надію, що перший запис буде зроблений в МСК «Сокіл».
З місця, де ми оставили нашу Тойоту, до вишки нам треба лісом пройти метрів 700. Ідемо дуже тихо. Треба пам'ятати, що козуля тваринка дуже ляклива. Маленький шорох, і вона знімається і тікає. Тобто треба вести себе дуже і дуже тихо. І не тільки мисливцю і мисливознавцю, а й оператору. Ну що ж, друзі, ми приїхали в МСК «Сокіл». Було 30-31 в затінку. А зараз знявся вітерець, і вітерець нам, напевно, буде допомагати, він дує на нас. Тобто, ймовірний наш козел не повинен нас почути. Ну, якби це було навпаки. Але побачимо, як все це буде на власні очі. Бачите, що я взяв з собою. Влучив. Рановато. Ні, я влучив в нього.
Получив, да?
Получив він, так.
А трофейний стояв?
Да. Непоганий.
О, то цей мав і вийти, да?
Ні, їх тут є 4 штуки. У мене.
Ну що ж, друзі, був тільки що вийшов до нас трофейний цап, десь метрів 150. Я зробив постріл. Ви знаєте, так калатало серце, що не знаю, влучив, не влучив, але підійдемо. Як на мене, то постріл був влучений.
Що ж, друзі, перший постріл. І козел. Ну, я б хотів так, щоб він був не під ранок. Але крові нема, тобто він собі, напевно, побіг далі. Ну що ж, це тільки початок сьогоднішнього полювання. Йдемо далі на вишку. Друзі, на індивідуальному полюванні дуже важливо знати дистанцію пострілу. Я для цього використовую ось такий от гаджет Zeiss Victory PRF. Він обладнаний одразу і балістичним калькулятором. Тобто я бачу, на якій відстані скільки куля опуститься нижче. Ну, бачимо, тут досить така перспективна галявина. Але постріл може бути на відстані і 100, і 230 метрів. Тобто до цього треба бути готовим. Мій приціл Zeiss HT обладнаний системою ASV+. Тобто я дуже швидко, піднявши барабан, можу перекинути його на ту відстань, яка мені буде потрібна для пострілу. Ну, поки що тримаю на відстані 100 метрів. Чекаємо на наш трофей, але поки що його немає. Коли підходили, була тільки одна козуля. Ну, як ви знаєте, ми полюємо тільки на трофейного цапика. Тут його не бачив, поки йшли сюди. Вийшов до нас цапик.
І поки ми ставили триножку, він зайшов уже дуже не в гущавину, тобто я стріляв скрізь дерева. Ну і скажу відверто, дуже гарно ж я в нього не поцілив, бо я міг зробити підранка, а цього робити не можна. Після довгої перерви приїхати на полювання і одразу побачити трофейного цапика, а в нього були непогані рожки, я бачив приціл. Ну, чудово, чудово. Ведь для мисливця не саме головне здобути тварину. Це є кульмінація, коли ти здобув тварину, привіз додому, зробив гарну страву, запросив друзів. Скажу так, але на Соколі є всі можливості приготувати її одразу. Ну, скажу так, що я не дуже засумував за тим, що я не здобув з першого разу трофейного цапика. Що ж, друзі, <clears throat> майже 3 години ми просиділи на вишці. Ну, скажу так, що бачили. Я бачив козу з козенятами. Тільки що бачили ще козу. Тобто вони тут є, але то, що нам потрібно сьогодні, да, на жаль, ми не зустріли. Ну, скажу так, що і трохи почала мінятись погода. Налітав поривчатий вітер, находили хмарки. Тобто Наша тваринка, вона стає більш обережніша. Вона лягає, крутить ухами. Ну, як можна побачити козулю в такій траві? Тільки по вухах, бо вуха весь час активні. Що ж, Василю, ну, таке воно полювання індивідуальне, да.
Маємо те, що маємо.
Тут або пан, або пропав. Що ж,
Ну да, ми з підходу тільки підходили, то козел від нас піднявся, і ми його просто не.
не побачили, да, побачили вже запізно. Але нічого, полювання на те й полювання. Завтра у нас є ще ранок, о 4:00 піднімаємось і на 4:30 вже будемо на місці.
Да?
Що ж, йдемо до машини.
Да? Ми походу вже побачили.